Найчастіше в комплекті зі звичайним карнизом для штор йдуть гачки. Не всі гачки, які куплені окремо, будуть гарно входити у паз або добре їздитимуть. Шторник їх підбирає. Наразі ситуація ідентична. Більшість гачків можна використовувати в прихованому карнизі та прихованому карнизі 2.0 ALUTAT. Практично усі гачки із колесами працюють у профілі добре. Ці гачки дуже поширені. Також підходить плоский гачок та грибок. Можливо, є ще кілька видів. Але якщо на об'єкті працює шторник, він точно вирішить це питання. Якщо клієнт замовляє штори самостійно, надайте йому фото відповідних гачків. Це бігунки КС. Можливо, хтось знайомий з такою назвою. У нас є 4 зразки. Усі вони мають невелику різницю у розмірах, оскільки, швидше за все, випускаються різними виробниками. Розмір гачка та паза профілю не мають великого зазору для гарної роботи. Деякі з них входять у паз нормально, інші складно. Немає гарантії, що ви придбаєте гачки відповідного розміру. Є декілька видів гачків, які не підходять до скритого карнизу Алютат.